Авторська поезія Тарасова словом. І мене в сім'ї великій, сім'ї нові не забудьте помянути не злим тихим словом. Не забули, пом'янули, та й не забували, бо не раз ще народ наш били і ламали, і не раз ще наші браття до бою ставали. Та завжди слова Шевченка, цим інших хвост лунали. Ще малим не захотів він панам по покоритись і почав за Україну дітей її битись, а за зброю слугало Тарасові слово, не влучав у саме серце Він безполоково. Розрослося його слово розкинуло віки розлетілось, розбилося по білому світу, наче полум'ям у душах людей запалало, не мовчати. Не здаватись воно закликало, додавало слово сили і навчало битись, у неволі розпачі не дамо скоритись. не дало країні рідній полі настати, не дало свободу нашу посидить заграти. Думка над Дніпром літає Вільно на чистокі, а слова поета чути через сотню років, у неволі йому снилась. Вільна Україна, рідний степ, ні проровучі, батьківська хатина, що народ його побитий з пополу постане, набереться сил і зможе розірвати кайдани. І звільнивши свої руки, пісню заспіває, а та пісня зло прокляте на віки здолає. І ту пісню буде чути крізь лани і гори. Там, де Поле з вітним вітром пошуки говоють, де вербини похилили бід над водою, де стежина, що веде до рідного дому. Хай лунає між людей від серця до серця, і наповнює любові наших душ озерця. хай несе надії крила від роду до роду і надасть свободі віру нашу.